Всім привіт, з вами двадцять чотири вольт. Друзі, перед початком цього відео я хотів би вас дуже попросити поставити палець вверх для підтримати канал, відео, україномовний контент. Залиште обов'язково коментар під відео, що ви думаєте про цей танчик, чи плануєте ви його брати за маневри. Ну, а ми починаємо. Сьогодні в нас на огляді об'єкт дев'ятсот сім. Це середній радянський танк десятого рівня, який можна отримати за глобальну карту, маневри, хто його раніше коли як отримував, так. Зараз він буде от в майбутніх події, це маневри в листопаді, можна буде отримати, е, потрапивши там в топ десять гравців, десять тисяч гравців за очок, е, особисті очки, або ж прийняти участь в аукціоні. Е, розповім я дуже коротко, не буду сильно затягувати відео, зіграю один бій, все це, не буду там писати якийсь бій, як вийде, так і буде. Давайте зразу пробіжимося. На ньому я відіграв приблизно сто боїв, так, якийсь є досвід, є що розказати. Давайте почнемо вже, напевно, що з екіпажу, так, що у нас йде по екіпажу. Тобто, бачите, ви перше, це бойове братство, стандартний, напевно, ремонт, гострий зір, наставник, маскування, звукова розвідка. Ну, перки не максимальні, але є трошечки. Так, навідник. Навідник у нас так само бойове братство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, снайпер, злопам'ятник докачується. Механік водій, бойове братство, ремонт, майстер тарана, маскування, плавний хід, віртуоз. Ну і заряджаючий, це у нас бойове братство, ремонт, інтуїція, маскування, відчайдушний ідеальний заряд. Такий у мене є екіпаж, ви вже дивіться, ну це більш такий стабільний, нормальний екіпаж. По обладнанню. По обладнанню у мене стоїть трофейний досел, трофейний стаб і Т три закалка. І плюс поставив настанову на досел. Польова модернізація також вкачана. Тобто, дивіться, самі можете бачити. Тобто, у другому я поставив, е, давайте так, я вам буду говорити, тут бачите, над кожним вибором обладнання, типу, поставити можете вибрати перше або друге. Але є, в другому я поставив це збільшення життєздатності модулів. У четвертому я поставив е, плаваючий приціл. Так, у п'ятому я поставив налаштування турбонагнітача. У сьомому я поставив комплексне посилення міцності, і у восьмому поставив я укріплені з'єднання. Ну і у шостому я вибрав на живучість, так. Тут можна або розвідка, або живучість. Я вибрав живучість. Ну, хоча воно на це не впливає, тому що я мене це трофейне, це хто грає на звичайній оборудці, тому ви можете вже вибирати, я вам би радив би вибирати, звісно, живучість.
По бронюванню танчика, так, е, зігравши сто боїв, так, на цьому танчику, е, броня в ньому, я б не сказав, що є, але трошечки присутня якась рандомна броня у нього є. Тобто він інколи щось танкує, інколи ні. Самі можете бачити, да, що от башня в формі такої сковороди в нього, вона часто, да, ловить рикошети, а от корпус, ну, в лоб чисто його будуть пробивати, тому що тут десять міліметрів броні. Понятно, що під різними там углами вона буде більше, там і двісті, і двісті сімдесят, і двісті п'ятдесят, там. Але не думайте, що це танк, який зможе там прям з тяжем вирватися і там щось перестрілювати, щось танкуватись. Це, скоріш за все, клас танк підтримки, так? Тобто ви десь граєте середня дистанція, допомагаєте тяжам, десь відстрілюєте, відкидуєте, якщо що, там де ви можете вірватися і допомогти, але не, не самим, не самим. По характеристиках танчика, це середня шкода в нього триста двадцять, заряджання це в мене з трофейним усім, і ще раз із настановою і з допайком іде, складає чотири секунди, чотири дев'яносто шість, так? По кутах мінус п'ять, що доволі таки незручно буде нам, мінус п'ять і шістнадцять, е, кути вертикальної наводки мінус п'ять і шістнадцять. Розкид нуль тридцять два, час зведення один вісімдесят п'ять. Середня шкода на хвилину в мене вийшло три тисячі вісімсот сімдесят три. Так, міцність дві тисячі двісті сімдесят, це сто три закалкою. Максимальна швидкість у нас п'ятдесят п'ять вперед і двадцять два назад. Огляд чотириста тридцять сім, але можна замість закалки, є, можна другу зборку поставити з вентилятором, і у вас огляд буде практично максимальний чотириста сорок п'ять метрів. Але я чисто обрав закалочку, тому що я більше буду грати ближню, середню і ближню лінію. Так, давайте конкретно зіграємо вже бій, не будемо чисто затягувати відео. Покажемо, як він відчувається в рандомі. Нажимаємо до бою. Не будемо вибирати, я ж говорю, який там хороший якийсь бій. Щас чисто покажу вам, куди нас закине. Закинуло нас на Прохоровки. Фул десятки. Одна арта. Так, ну, з одною артою. Я поїду на гору. Поїду я на гору, спробую на горі відіграти. Не хочеться мені піджимати в центр. Можна було б, звісно, під'їхати ось сюди в центр, так? Ось сюди тут повідкидувати, а потім, якщо що, переїхати на гору. Але я, напевно, якщо відразу поїду на гору, скоріш за все.
До речі, забувся вам сказати за пробиття, за базовий снаряд тут у нас під калібр, середнє пробивання броні двісті шістдесят чотири. Голдовий снаряд у нас кумулятив із триста тридцять пробивання. Доволі таки непоганий голдовий снаряд, кумуль. Фугаси тут е, взагалі, ну, типу, я грузю три штучки, нехай будуть, але вони дуже слабі. п'ятдесят міліметрів пробивання, щось двадцять альфи. Це по такому прям картону, і то при повному зведенні, щоб вицілити прям слабкі місця противника. Їдемо ми на горку, з нами їде ще також Бачат, Леопард з нами так їде. Агресивно ми, напевно, що не будемо забирати її. Спробую якусь інформацію дізнатися, хто скільки їх людей буде. Може, Леопард ми бачимо в центрі грає вже. Ми бачимо, що зліва на карті у нас повністю алея там добились п'ятдесят Б, і сьомий стоїть також в центрі один канопе, Нормаус грає. Бешка в них приїхала сюди. Ну, як ви бачите, кутів немає, мені приходиться прям повністю виїжджати. Якби я зловив би ще лампу, я б зловив би ще пару снарядів. От блайнд з двадцять першого, там, тобто там ще з двадцять першим у нас є, відкатуємо назад. Я піджав би агресивно туди, але якби тут того було більше танчиків у центрі, можна це було б зробити, щоб вони хоча б мене розміняли. Поки що я не буду. Залишусь тут. Я не хочу просто вкачувати, вкатувати соло туди. Тайп пале і так щось питається там щось зробити. Давайте. Поїхали всі разом туди підемо. Чисто Прохоровка і стояла вода. Ну. Ну, що ми? Немає КВНів. Приходиться прям нормально так виїжджати. Вон, сто двадцять перший ми бачимо, вже переїхав туди. Лівіш.
Чесно кажучи, я б тут щось би е, і робив би. Так, я поїду. Я поїду впаду, тому що наші там давлять. Надіюсь на адекватну реакцію моїх союзників, ззаді, які мене криють. І за ну, скасала вони мене не продадуть. Пробую зараз відразу знайти бешку, да. Фейлітичку. Ну все, бешка вже не буде підставитись під мене. Спробую, значить, по сто двадцять першому понавалювати. Він там, бачу його простріл. Даємо йому шкоду. Я думаю, можна ще вийти дати. Ні, там баджер стоїть. Баджер стоїть у нас. Ми нічого не зробимо тут. Баджер на ББшках ми отримали. Він нас не пробив. Потрібно якось. Не хочеться підставлятися під баджера, взагалі не хочеться лізти на нього. сто двадцять перший внизу. І це дуже хороша нагода, щоб просто впасти і закрити його. І потім, якщо що, уїхати звідси. Він просто зробив таку помилку. Я думаю, зараз ми його безкоштовно прям пробуємо закрити. А, і тут бешка ще, поняли? Хорошо. І в бешечку ще. І ще в нього є, да? Ми його переживаємо. По максимуму видали. Ну, бешка вчасно, вчасно зреагувала і підкатила сюди. Тим самим закрила нашого бачата. Тут ми вже залишаємось вдвох, але там ще не забуваємо про баджер, який стоїть далі там. Нагору я вже не буду, напевно, що їхати. Піду, напевно, понизу. Спробую цю бешку закрити. Ну, тут баджер. Кажу, он є, якраз вони його підсвітили.
Надо закривати бешку і пробувати якось далі падати. Розбиратись з баджером, аби по ньому ще арта постріляла. Е, надіюсь, що зараз Мантікора десь там щось займеться баджером. Да, і хорошо. Я підіжмусь, просто заберу бешку. Чудово. Піджимаємо. шість п'ять рахунок. Я поїду сюдою, Леопард хай заходить сюдою, я зможу сюдою заїхати щас. Попробую зайти йому в спину. Він ж до мене... А, він до мене стоїть лобом, да? Потрібно, щоб леопард розвертав його. Так, він його розвернув, але не бикував. І все, він наш. Єсть. Чудово. дві тисячі п'ятсот вже настріляли. Поки Мантикора жива, ще можем. Ой, дивіться, як хорошо арта вже зразу кидає по нам. Би Мантикора не спішила, і у нас шанси ще є щось тут зробити. Тому що якщо зараз вона вмре, це ще більше затягнеться на сім хвилин. Союзники помиляються, просто вмирають. Потрібно ще доігрувати і доігрувати. Хорошо. Бачимо леопарда. Ну, по точності тут, звісно, не снайперський, це танчик. Не думайте, що ви будете стоять десь. Єсть, алташку збрили. І можна, в принципі, я думаю, піджимати агресивніше трошечки. Ну, поки дозвівся, я бачу. Ну, це танк не дальньої дистанції, це не снайперський ес те. Це, скоріш за все, я ж вам ще раз повторюсь, танчик підтримки. Я свічусь. Єбер тут стояв. Нічого. Давайте в леопарда. Ловим рикошет.
Тут ще у нас є Прожето. Кого теж, ну, п'ятнадцять сім дограли три тисячі сто урона, тисяча п'ятсот насвіту. Хорошо там закрили, в принципі, горку. Стояли, але в цілому, в цілому танчик непоганий, я ж говорю вам, це танк другої і першої лінії. Клас підтримки. Десь, десь на дистанції постріляй щось здалека, ну, типу, <laughs> щоб ви на нього не поставили, це не леопард. Він не грається як леопард. В цілому мені танчик подобається. Танчик хороший. І за маневри його можна брати. Так. Ще також у мене є танчик ес те шістдесят два варіант два. Якщо ви бажаєте, я можу зробити також на нього огляд. Залишайте коментарі. А всім дякую величезно за увагу. З вами був двадцять чотири вольт. До зустрічі.